Нагайка у кишені. Депутати скасували законопроект про наклеп, але забувати про нього не збираються. Таможня бере добром. В офісі начальника південної митниці знайшли майже мільйон доларів. Золоті голоси України. Комітет виборців порахував середню вартість галочки на виборах. Ефір ТВі продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Добрий вечір. Шмон на мільйон. Одеська прокуратура не може оговтатися після обшуку у кабінеті головного митника краю Олександра Вдовиченка. У нього знайшли майже мільйон доларів готівкою. Це найбільша сума, вилучена цього року під час розслідування справ про хабарництво, повідомив заступник прокурора Одеської області Денис Черних. За його словами, обшук здійснювали у зв'язку із іншою справою, порушеною наприкінці вересня проти двох підлеглих Вдовиченка. Заступник прокурора розповів небагато, що з начальником митниці проводять слідчі дії, в якому він статусі, поки що невідомо. Але з посади Вдовиченка вже звільнили. Про гроші стало відомо завдяки оперативній інформації.
В ходе расследования уголовного дела получена информация от оперативного подразделения, а именно межрегионального БЭПа МВД Украины, которая является собой следующее, что часть денежной суммы от полученных взяток работников Южной таможни находится в служебных помещениях Южной таможни. При проведении обысков были установлены денежные средства на общую сумму, которая превышает более 870 тысяч долларов США.
Купівля комп'ютерної техніки для харківських депутатів закінчилася скандалом. Сайт «Наші гроші» оприлюднив умови придбання айпадів міськрадою. Виявилося, що їх купуватимуть на чверть дорожче, ніж запропоновано на ринку України. За ціною понад 7 тисяч гривень замість 5,5. Загалом міськрада планує витратити на ці гаджети для свого депутатського корпусу 1 200 000. Після появи цього повідомлення мерія виклала подробиці тендера на своєму сайті. Пояснили, що переплачують за легальність, оскільки в Україні здебільшого продають так звані сірі пристрої, без гарантії можливості замінити їх у виробника у разі пошкодження. Окрім гарантійного обслуговування, постачальник навіть зобов'язався запакувати планшети у чохли із гербом Харкова. Сором'язливі порушники у погонах у Криму даїшники, потрапивши в ДТП, швидко зірвали зі своєї автівки номери, блимавку та опізнавальні знаки Державтоінспекції. Відео інциденту виклали в інтернет автолюбителі. От журналісти дорожнього контролю. Пригода трапилася 28 вересня, коли у Криму відбувався саміт глав урядів країн СНД. Один із водіїв тоді відзняв, як машини супроводу урядового кортежу ледь не спровокували аварію. Сьогодні ж виявилося, правоохоронці таки потрапили у ДТП, а його наслідки поспішили одразу сховати.
Як бачимо на відео, інспектори поздирали з авто синьо-жовті смуги і написи «Державтоінспекція». Авто без номерів швидко вантажили на евакуатор. Комунальні служби швидко змітали з траси уламки розбитих автівок. Даних про постраждалих і досі немає. Жодних коментарів ані на місці ДТП, ані згодом кримська міліція так і не надала. У міліції спростували російське походження стрілка із каравану. Правоохоронці заперечили інформацію, що розповсюдило сьогодні видання Forbes.ua. ЗМІ стверджувало, що охоронців у столичному гіпермаркеті застрелив російський кілер і що на рахунку убивці уже 18 жертв. За словами речника МВС Володимира Поліщука, ім'я та прізвище злочинця й досі не встановлено. Правоохоронці перевіряють навіть найфантастичніші версії. Припускають і ту, що стрілок міг належати до банди Дікаєва. Але за 5 днів після скоєння злочину міліції так і не вдалося вийти на слід убивці. Чоловік, нагадаю, намагався поцупити у магазині флешку, а у кімнаті охорони відкрив вогонь. Як наслідок, 3 людини загинули, ще одна у важкому стані. Після інциденту в каравані МВС ініціюватиме введення спеціальних навчань для охорони, а самі магазинні наглядачі отримають право на носіння травматичної зброї.
Якщо вони перевозять золото, інкасація, якісь важливі об'єкти охороняють, там великі підприємства, супермаркети, можливо, тоді там обов'язкове навчання буде в спеціальних центрах, ліцензованих центрах, і вони матимуть можливість використовувати не всі охоронці, а охоронці груп захоплення, використовувати пристрої для відстрілу гумових куль.
Нагайку для найбільш говірких притримають у кишені. Верховна Рада скасувала ухвалений у першому читанні законопроект про наклеп абсолютною більшістю голосів. У провладному таборі стверджують, у цьому скликанні про тюрму для наклепників не згадуватимуть. В опозиції застерігають. Захочуть, скандальний законопроект відродять хоч завтра, адже скасували його за процедурою, якої просто не існує в регламенті Верховної Ради. Хто кого водить за ніс, Євгенія Моторевська розбиралася.
Із гучномовцями під Радою, в Раді із банером. Журналісти не дають забути нардепам учорашню обіцянку.
Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим.
Відкликання закону про наклеп – перше на порядку денному. Ще 2 тижні тому більшість цих самих депутатів дуже хотіла тюрмою карати журналістів і підтримувала закон. А сьогодні Рада демонструє вже небачену одностайність заради його скасування. Хоч дехто з нардепів ще не встиг забігти до зали, кнопки «за» натисли 349 обранців.
Прийнято. І давайте надалі таких рішень не приймати.
Чи полишив наміри саджати за наклеп назавжди, чи відклав кару у шухляду, автора законопроекту запитати не вдається. Нардеп та радник президента Віталій Журавський небагатослівний.
Ми з вами провели 2 тижні дискусій. В результаті з'явився мій проект постанови. Я дякую народним депутатам за те, що вони підтримали мене. Питання знято з порядку денного. Крапка. Дякую і вам.
Вони наклепу не чіпатимуть, говорить лідер парламентської більшості Олександр Єфремов. А от за наступників не ручається.
Что будет в следующем парламенте, могут только знать те депутаты, которые будут избраны в следующий парламент и будут принимать решения. Ни один ныне действующий депутат не знает, как поведет себя парламент следующего созыва, кто будет туда избран и какие мнения будут у тех депутатов по данному законопроекту в том числе.
Захочуть – відродять документ про кримінальну відповідальність за наклеп хоч завтра, розповідає заступник регламентного комітету Сергій Сас. Депутат стверджує, постанова, яку зранку проголосували депутати, фактично є незаконною. Але Сас за неї теж віддав голос.
Скасування рішення про прийняття в першому читанні, такої норми немає в регламенті взагалі. Регламент передбачає, що Верховна Рада може скасувати рішення про прийняття закону в цілому. Я не виключаю, що він може бути знову повернутий, знову внесений, і ну, буквально за ті 2 чи 3 тижні, які там можливі.
Не розслаблятися радять колегам і активісти руху «Стоп-цензура». Журналістка Наталя Соколенко переконана, на все воля президента. Захоче – наклеп поверне, а захоче – поховає.
Тобто це рішення Януковича було і його оточення. І він же його і скасував. А Чечетов тільки взмахнув рукою, і все.
Вже мали не один приклад, наприклад, податкові майданівці, коли рішення спочатку скасовувалося, а потім ухвалювалося знову. Треба всім бути дуже пильними.
Євгенія Моторевська, Анастасія Станко та Антон Деркач, ТВі.
Прийдешні парламентські вибори оцінили у Комітеті виборців України. Вони провели моніторинг та оприлюднили другий звіт порушень виборчої кампанії. Основною проблемою минулого місяця стало проведення жеребкування та формування виборчих дільничних комісій. Мовляв, нечіткість положень у законі призвела до несвоєчасної роботи дільничних комісій і до масового туризму членів робочої групи. За словами Олександра Черненка, чим ближче до виборів, тим гостріша проблема із прямим підкупом голосуючих, агітацією та традиційними продуктовими пайками.
В кожному селі округу створено групи людей, які ходять по селях і пропонують 150 гривень за один голос. Це в Чернівецькій області. Щоб отримати ці гроші, людина повинна надати свої паспортні дані, копію ідентифікаційного коду і поставити свій підпис в графі на підтримку кандидата.
Враженнями від підготовки до виборів поділилися спостерігачі із Канади. Місія наглядачів з Оттави оприлюднила перший звіт. Позитивного там мало. Серед проблем міжнародні інспектори відзначили підкуп голосуючих в усіх регіонах України, використання адмінресурсу, проведення жеребкування та розподіл членів до окружних виборчих комісій. На думку міжнародників, ціла низка проблемних питань викликають сумніви щодо об'єктивності виборчої кампанії. Крім того, канадські спостерігачі всерйоз занепокоїлись тиском на телеканал ТВі, обмеженням свободи слова ЗМІ та утисками діяльності журналістів в Україні.
Достукалася до Юлії Тимошенко, пустили лідерів опозиції. Це може бути остання зустріч перед виборами, заявив Григорій Немиря. На брифінгу біля лікарні Укрзалізниці опозиціонери розповіли, що тюремники хотіли обмежити їхню зустріч 1,5 годинами, але обґрунтувати таку вимогу не змогли, тож нардепи залишилися на відведений законом час і понад 4 години обговорювали майбутні вибори, партійні списки, політичну ситуацію в Україні тощо. За словами Арсенія Яценюка, він уперше за рік побачився з ув'язненою. Зустріч мала відбутися ще у п'ятницю, але їм заборонили відвідини. Після протесту Тимошенко вона всі вихідні провела на підлозі під дверима палати, однопартійці таки поспілкувалися. Після зустрічі закликали виборців не продаватися і не боятися тиску влади.
У нас була дуже плідна, серйозна розмова, яка стосувалася питань, пов'язаних з фінішем виборчої кампанії, з внутріпартійними політичними питаннями. Дуже серйозно приділялася увага питанню протидії тотальної фальсифікації.
Уже до 1 листопада Україна і Росія можуть припинити утилізаційну війну і скасувати спеціальний збір для імпортних автівок. Такі прогнози міністра економрозвитку Петра Порошенка. За його словами, підготовлено спеціальний проект міждержавної угоди, але документ має ратифікувати Росія і завізувати український уряд. Утилізаційний збір на імпортні авто Москва, нагадаю, запровадила з 1 вересня. Услід за цим дзеркальні санкції ввела і Україна, а вже з 1 листопада обіцяє розповсюдити збір і на інші країни. Від економічної війни перш за все постраждали вітчизняні автовиробники. За місяць дії збору обсяги виробництва впали майже на чверть, адже левова частина продукції прямує саме до Російської Федерації. Новий перерозподіл у нафтопереробній галузі. Лисичанський НПЗ змінив власника. Про це сьогодні заявив голова Луганської облдержадміністрації Володимир Пристюк. За його словами, на підприємстві ремонтують обладнання, а от крапку у питанні власності поставить міжнародний аудит. Серед ймовірних покупців підприємства раніше ЗМІ називали українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Однак у компанії Group DF інформацію про купівлю наразі не коментують. Натомість власники заводу, компанія ТНК БП, стверджує, що досі веде перемовини із продажу. Нагадаю, Лисичанський НПЗ – один із найбільших нафтопереробних заводів в Україні. Він може переганяти близько 8 мільйонів тонн нафти на рік. Однак із березня підприємство офіційно перебуває на ремонті. Українські землі відтепер можуть купувати чужоземці. Верховна Рада дозволила іноземним громадянам приватизувати землі, але лише не сільськогосподарського призначення. Таким чином, чужоземці зможуть придбати ділянку у межах населених пунктів у разі купівлі об'єктів нерухомого майна та для спорудження нових об'єктів. Ну а також за межами населених пунктів у випадку придбання об'єктів нерухомого майна також. Інші новини дня далі у випуску, і, зокрема, ми поговоримо з вами про таке.
Грузинська рокіровка. Партія Саакашвілі опинилася в опозиції. Вдячність порятованих. Греки зустріли місію ЄС кулаками та погрозами. Шкарпетки з інтелектом. В Америці презентували новинку, розумнішу за деяких господарів. Грузинський політикум перевернувся із ніг на голову. Опозиційна партія «Грузинська мрія» упевнено здобуває більшість депутатських мандатів. За неї проголосували 54% виборців. Її провладний конкурент, Єдиний національний рух, поки що нашкріб 41%. Такі дані ЦВК повідомила, опрацювавши понад 70% бюлетенів. І хоча обрахунки й досі тривають, чинний президент, а за сумісництвом і лідер провладної партії Міхеїл Саакашвілі вже визнав поразку і заявив про перехід Єдиного національного руху в опозицію. Які плани на майбутнє будують переможці та переможені, дізнавалася Анна Левицька.
Сигнали автомобілів не стихали у Тбілісі всю ніч. Прихильники грузинської мрії святкували перемогу на парламентських виборах, гасаючи на автівках містом та розмахуючи прапорами. Ейфорія охопила натовп, щойно оприлюднили перші результати екзитполів. Усі три опитування одностайно спрогнозували поразку провладної партії за пропорційною системою.
Нарешті справедливість перемогла. Сподіваюся, настане спокій і моя країна просуватиметься вперед.
Звичайно, ми чекаємо хороших змін. Усі сподіваються, що їхні мрії справдяться.
З не меншою радістю фанати грузинської мрії вислухали звернення чинного президента. Той нарікав на помилкові погляди опозиції, проте визнав поразку своєї партії та оголосив вибори демократичними.
Дорогі співвітчизники, з попередніх результатів виборів зрозуміло, що грузинська мрія здобуває більшість місць у парламенті. Саме вони сформують новий уряд. І я, як президент, підтримаю цей процес у рамках Конституції. Заявляю, як лідер єдиного національного руху про наш перехід в опозицію.
У подальших планах єдиного національного руху захищати здобутки країни за останні 8 років. Саакашвілі уточнив, він має на увазі подолання корупції та злочинності, а також будівництво нових інституцій. У відповідь на це лідер грузинської мрії нагадав, уряд Саакашвілі переслідував усіх, хто не сповідував потрібних політичних поглядів. Саме тому у новому Кабміні не знайдеться місця для жодного чинного міністра.
კულტურის ორგანიზებით და ჩვენი კოალიციის ძალიან კარგი მუშაობით ჩვენ
Іванішвілі також не уявляє, як складатимуться його стосунки із президентом. Мовляв, той відвик від опонентів, тож переможці виборів не проти його відставки.
მისი შემდგომი ლოგიკური სწორი განცხადება ის ქაოსი, რაც მან შექმნა კონსტიტუციაში, მას თამაში მაინც აღარ აქვს, მაინც ვერ გააგრძელებს ძალაუფლებას, არ აქვს ამის შანსი.
Подивіться на хаос, який він створив. Він переписав Конституцію, але не зможе грати в майбутньому на цьому полі, не зможе утримувати владу. У нього немає шансів. Єдиний правильний та найлегший крок – піти у відставку та оголосити президентські вибори.
ერთადერთი სწორი გზაა, რომ თქვენ კითხვას პასუხი გაეცეთ, ყველაზე მარტივი, რომ თქვენ
У новому уряді Іванішвілі бачить себе у прем'єрському кріслі. Єдина перепона на його шляху – відсутність грузинського громадянства. Його забрали 2 роки тому, оскільки опозиціонер не публічно прийняв підданство Франції. І хоча пізніше Іванішвілі відмовився від французького, а також російського паспорта, судді не повернули йому статус громадянина Грузії.
ერთ წელიწადი გადის, რაც პირველი განცხადება გავაკეთე.
Іванішвілі упевнений, таке рішення було помстою за його опозиційність. Проте тепер Феміда стане справедливішою та вирішить справу на його користь. Іванішвілі додав, він не буде мститися політичним опонентам.
ჩვენს მომავალ გეგმებს მხედველობაში მაქვს პირველ რიგში დღევანდელ ხელისუფლებასთან, მომავალ ოპოზიციას, რომელიც მოიხსენიება.
Останні роки на нашу команду і особисто на мене чинили величезний тиск. Хочу заявити чинному уряду, який перейде в опозицію, не буде жодних репресій щодо політиків, які не поділяють наших поглядів.
მე მრავალჯერ გავაკეთე განცხადებები და შემიძლია გავიმეორო დღესაც, რომ არავითარი პოლიტიკური დევნა იმ მიზეზით, რომ ხელისუფლებაში იყვნენ.
Виключенням стануть лише ті, хто скоїв злочини, адже в країні має запанувати правосуддя.
Поки Іванішвілі будує плани на майбутнє, ЗМІ знайомлять виборців із його статками. Лише на свій бізнес-центр опозиціонер витратив 50 мільйонів доларів. За ці гроші будівельники звели конференц-зали, критий тенісний корт та навіть басейн зі штучним островом. Витрати на комплекс навряд чи вдарили по кишені Бідзіни Іванішвілі, адже він є найбагатшою людиною у Грузії. Свої статки заробляв з початку 90-х в Росії. Він володів гірничо-збагачувальними комплексами, металургійним холдингом та мережею аптек. Заснував кілька банків. У різні часи володів 1% акцій «Газпрому», «Лукойла» та інших компаній.
პირობა ის, რომ დემოკრატიული ინსტიტუტების განვითარებაში დაგვეხმარა ჩვენ.
Останні 7 років ім'я Іванішвілі не зникає із рейтингів найбагатших бізнесменів у виданні «Форбс». Станом на березень бізнесмен та політик зібрав капітал у 6,5 мільярдів доларів.
Мечта, но уже не только при помощи правоохранительных органов и используя мощь всего государственного аппарата.
Анна Левицька, ТВі.
В Італії протестують бюджетники. Дві найбільші профспілки країни оголосили війну уряду та його планам скоротити видатки. Через акцію протесту закриті стародавні Колізей та Римський форум. На вулицях майже немає автобусів, довго доводиться чекати на метро та трамваї. Окрім водіїв громадського транспорту, на роботу не вийшли залізничники, медики, вчителі та працівники мерії. Усі вони обурені змінами у трудовому кодексі, згідно з якими заморожується зарплатня, скасовуються премії та спрощується процедура звільнення. Страйк влаштували і бюджетники Мілана, Неаполя та Флоренції. Акція розрахована на добу і має завершитися уже до опівночі. Народ проти кредиторів. В Афінах протести переслідують делегацію експертів трьох найбільших фінансових донорів Греції – країн Євросоюзу, МВФ та Європейського центробанку. Вони приїхали схвалити заплановане урядом чергове скорочення витрат на найближчі 2 роки. Та поки проводити нараду у Міністерстві праці, люди на вулиці влаштували справжню блокаду. Акція вийшла настільки галасливою, що делегація іноземних гостей не наважилася прориватися до машин через натовп розгніваних протестувальників і відступила через чорний хід.
Небезпечні симптоми. Іранська валюта впала до рекордного рівня. Тепер за один американський долар можна отримати аж 35 тисяч ріалів. За понеділок обвал становив 17%, а з початку року іранські гроші знецінились майже удвічі. Тепер банкіри пророкують ріст інфляції, офіційний рівень якої і так становить 25% на рік. Причиною таких серйозних фінансових негараздів називають міжнародні санкції країн Заходу. Їх причиною стало невдоволення ядерною програмою Тегерана. Зокрема, ЄС уже 3 місяці не купує іранську нафту – основне джерело наповнення державної скарбниці. Населення все активніше скуповує долари, і заклики влади припинити паніку поки не сильно допомагають. Півмільйона доларів за револьвери легендарних американських грабіжників Бонні і Клайда. Саме стільки не пожалкував анонімний колекціонер на торгах у Нью-Хемпширі. Жіночий револьвер калібру у 9,6 мм, який належав Бонні, продали за понад 260 тисяч доларів, а 11-міліметровий кольт Клайда за 240 тисяч. Саме цю зброю вони використовували під час своєї останньої перестрілки із поліцейськими у 34-му році, коли невловиму парочку злочинців таки застрелили. Загалом на торгах виставили 134 гангстерські лоти, за які виручили понад мільйон доларів. Зокрема, кишеньковий годинник Клайда продали за 36 тисяч, а срібний долар, який знайшли в іншій кишені нальотчика, аж за 32 тисячі доларів. Розумні шкарпетки, які ніколи не загубляться. Порятунок для людства винайшли у Сполучених Штатах. У шкарпетки здогадалися вмонтувати радіочастотний чіп, який по блютузу зможе з'єднатися зі смартфоном.
All socks are fitted with a built-in communication button. It's basically pretty difficult to tell socks
За допомогою нескладної програми усі шкарпетки будуть пораховані і розподілені на ліву та праву.
And as soon as you find the right part of the hat will make a noise. This is what we have developed our Wax Socks app
Якщо одна, як завжди, десь загубиться, ваш мобільник запустить пошук і вкаже правильне місце.
and manage your socks.
У сумці вона, у машині чи під ліжком, навіть сусідським.
The sock sorter and the app they can join up your monitor to measure how wax
Крім того, пристрій буде рахувати, скільки разів ви прали кожну пару, і у разі потреби сповістить, що треба поповнити свої шкарпетні запаси.
they belong. This gives every sock a
Від великого бар'єрного рифу залишилася половина. Такі невтішні висновки Австралійського інституту океанології, який дослідив всесвітньо відому гряду коралових островів. Перш за все винуватять тропічні урагани та отруєні морські зірки, які харчуються поліпами коралів. А от від кліматичних змін та, відповідно, потепління світового океану рифи руйнуються порівняно мало. Як попереджають науковці, якщо корали не відстоювати, за наступні 10 років вони зменшаться іще удвічі. Як саме це зробити, поки думають. Туристичні оператори вже кілька років труять морські зірки, щоб зберегти найбільш відомі ділянки рифу. Нині черга за масштабною урядовою програмою за врятуванням цієї екосистеми. Ну ось, власне, це все у мене на сьогодні. Я дуже дякую за те, що були із ТВі, і пропоную зустрітися завтрашнім вечором.